І дівчатка побачила в Тіктоці, як правильно вішати джинси на ось таку сушарку. Перше я ось показала, як я взагалі їх вішала, а тепер показую, як Тікток рекомендує. І я вам скажу відразу, що дійсно джинси такі гладкі, ну, немає ніяких заломів, вони гарно так просихаються, висихають верніше, і мені такий спосіб сподобався. Тепер джинси і брюки якісь буду вішати так.
Дівчатка, я тут наводила, як кажуть, порядок. Знаєте, тут такий зараз аромат. Ну, на жаль, камера таке не передає. Е, і в мене тут білизна сохне, вона з ароматом таким кондиціонера. І я тут промивала з кондиціонером. Так, пил не так припадає, скажімо так. Отут було стільки пилу, вікна відкриваються, ну, звісно, вони відкриті, і тут у нас є пил, і ось, напевно, той пил, який був, оця, знаєте, сажа така була. Дуже було багато, я прибирала без камери, думаю, ну капець, такий пил, аж самі не вірили, що такий пил. Тепер балкон, як кажуть, закрила вже на зиму, не повністю закрила, а на провітрювання поставила, тому що у нас вікна ось отак відкриті, ну, до, до сюди, ось так відкриті повністю. Тут два, тут і там. Може, можливо, краще було б ще помити вікна, але я вже не мила, тому що, ну, думаю, буде все рівно дощ. Взагалі я люблю вікна мити на весну, а на зиму ось так не дуже люблю. Але все чистенько, підлога чистенька, все чистенько, аромат гарний, осінні фарби вже такі на деревах. І дуже, знаєте, так, з одної сторони красиво, а з другої, з іншої сторони не хочеться. Це похмурі такі дні будуть, зима, ну, коротше. Нічого, будемо чекати весну.
Так, дівчатка, помила я той балкон, свій балкон, як кажуть, приготувала до зими, але я вікна поставила на цей, на провітрювання, ось так залишаю, а вже коли буде так прохолодно, закрию повністю. Там стільки було пилу, не знаю, що то за пил. Ну, багато писали пабліків, що то якийсь пил йшов, інші пабліки писали, що це якесь природнє, а ну, на балконі пилу дуже було багато. І я відчувала цей пил на, се, на собі, тому я вирішила піти помити голову.
Помитися, як кажуть. І завтра, тим паче, ми будемо зустрічатися, я буду зустрічатися з дівчинкою, яка веде теж свій канал. І думаю, що ми гарно проведемо час. Ми вже чекаємо, я думаю, і вона чекає на зустріч. Ми коли зустрічалися, але не відео не зробили, не фото не зробили. Я думаю, що завтра ми це все обов'язково зробимо. Ось так. Зробила собі маску, намастила обличчя кремом. Ну, коротше, готуюся до зустрічі. І ви знаєте, ось так феном я не люблю сушити волосся. І вирішила, поки воно буде сушитися, я займусь ділом. Пішла в кімнату сина, його зараз немає. Він пішов на тренування, почав ходити, бо не ходив майже місяць. Так, з першого вересня він не ходив, ну а сьогодні перше жовтня. Тому що в нього, йому, знаєте, таке, цей рік буде такий тяжкий в плані навчання, тому що він вчиться в училищі, там, звісно, свої предмети, які треба вчити і здавати. Ну, на оцінку, звісно. Потім треба готуватися до ен ем те. Це такі, знаєте, як екзамени, як ми здавали після одинадцятого класу. Чотири предмети, думали спочатку п'ять буде, ні, сказали, що чотири буде. Потім він ще вчить мову. Ось, і, ну, тренування йому було якось спочатку, це, знаєте, втягуватися важко, а сьогодні сказав, що буду ходити. То поки він пішов, я пішла йому змінити постіль, достала таке не зимове, не зимову ковдру достала, а таку ще між зимою і, як кажуть, літом. Ось, осінню, ось так скажу. Поміняла ту постільну білизну, поки, як кажуть, голова сохне. Ось, і е, зараз буду це все закидати, ну, постільну білизну, цей е, ковдру літню, е, буду все закидати у пральну машинку. Ну, нехай все буде чистенько, як кажуть, так. Ось, і ще чекаю дочку, бо вона зараз мені привезе мій, моє замовлення з нової пошти. Ось, е, я замовляла ганчірки, ганчірки замовила Vileda, вони йдуть е, по дві штуки в, одно, в одному упакуванні. Я замовила два. Собі замовила одну на запас, одною зараз буду користуватися, а одну замовила моїм мамам, як кажуть, моїй мамі і моїй свекрусі. Ось так. Думаю, їм сподобається, хоча не знаю, сподобається їм чи ні. Бо я вже, якщо чесно, ну не можу я ганчірками вже користуватися такими звичайними після війни. Я не договорила, бо прийшла мама, треба було, як кажуть, їй там щось десь дещо сказати. Ось так. Так що чекаю е, дочку, щоб вона привезла мені ганчірки і буду вже все натирати.
Дівчатка, приїхала дочка, вона там собі готує вечерю, а мені привезла ганчірки. Ось так вони виглядають. Vileda Actifibre Універсал. Ну, вони миють все. З цими серветками я познайомилась. Ну, це не серветки, це ганчірки. Колись дивилась я Асію, і вона цю серветку рекламувала. І мені так захотілося її купити, і вона продавалася в Епіцентрі. На жаль, їх зараз в Епіцентрі немає. Їх можна знайти на Промі або на о ел ікс. Я брала через о ел ікс. Ось так. Вони йдуть по дві штуки в упаковці, хоча є і одна, але я одної не знайшла, тільки по дві. Ось так. Так, вони не бюджетні, знаєте, як для ганчірки, але вони слугують, ну, до двох років точно. Е, так, я вам скажу, вона має ось таку прорезинену сторону. Е, бачите, можна прати в машинці при шістдесяти градусів. І е, є Vileda рожева, здається. Вона має тільки одну ось таку сторону, з іншої вона гладка. Але вона мені не подобається, подобається ось ця саме фіолетова. Тому залишаю ось собі ось такі набіри з двох штук. А це зараз піду віддам мамі і потім завезу свекрусі, коли я там буду. Я розпакувала, думаю, що вони там фіолетові. Ось написано Vileda Acti Fibre, а достаю, там одна голуба. Я ніколи не брала ось так набором, ну, щоб по дві йшло, тому я не знала. А взагалі брала завжди, ну, по одній штуці. А тут, бачите, голуба йде і ось така фіолетова. Собі залишу фіолетові, а мамам віддам голубі.
Всім доброго ранку, ми гуляємо. З нами сьогодні Кузя, і Ральф, і десь там цей сірий той котик бігає з нами. Ось, і сьогодні у нас середа, і сьогодні доволі так, я думаю, що буде тепло, але вітерець є. От зранку холодно, ні, вітер холодний, то і холодно вітер. Хоча мені здається, що сьогодні буде тепло. Сьогодні, е, взагалі, сьогодні середа, я зазвичай ходжу в А Т Б по акціям, не знаю, е, вийде у мене, не вийде. Е, сьогодні у нас зустріч з колегою, то думаю, як після зустрічі захочу я кудись їхати. Ну, побачимо. Всім бажаю гарного, продуктивного, робочого або домашнього дня. Там Кузя йде, не бачу. А, ось іде. Так, ми з Олею вже пообідали і прийшли в JYSK. І трішки тут знімаємо. Оля з малим. Дуже така гарна спальня. Все так гарно підібрано. І ця банкетка дуже подобається, і вона відкривається. І там місця дуже, місця дуже-дуже багато. Дуже класно. Але ліжко, мені здається, воно таке вузеньке. Є кухоль такий. Ну, посуд, в принципі, щось е, в JYSK посуд не дуже оновлюється. Це все було і є, і це все я бачила. Єдине, що ось не бачила, такі маленькі серветки. Щось вони мені не потраплялися на око. А так, все, це все вже є і було. Ось така нова квітка, штучна рослина, але ну, двісті двадцять п'ять гривень це якось дороговато, як для мене.
Так, зараз ще собі ось такі губки візьму і якісь рушнички треба вибрати. Зараз визначусь, які треба взяти. І на наволочки зараз така низька ціна. Це чохол для подушки. Різні є, але я вибрала собі сорок на сорок, тому що є подушки по акції сорок на сорок. Зараз піду візьму. Взяла ось такі рожеві по вісімдесят гривень. Беру дві штучки. Начебто будуть нормальні, начебто. І ось такий свічник голубенький. Надя казала, що немає. Надя, у нас є вони. І так, дівчатка, у нас сьогодні середа, я відпрацювала, у мене була зустріч, зустріч з позитивною такою дівчинкою. Вона веде свій канал. Як ви вже здогадалися, то я там виставила в Instagram Stories. Це Оля про будні, в неї канал так називається. Залишу її посилання на канал під цим відео. Заходьте, дивіться, ми спілкуємося вже майже рік, а то, думаю, і більше. Сьогодні так гарнесенько проговорилися, наговорилися, обмінялися думками. Але поки чекала я Олю, пішла, зайшла в Єву, купила ось таку зубну пасту, базік, і купила ось такі колготки. Не знаю, колготки зараз одягаєш, це як одноразова така річ, але ну, надію, що вони протримуються хоча б тиждень. Вони були по акції, здається, сто тридцять дев'ять гривень. І взяла такі жіночі, ну, які нам потрібно. Потім син позвонив, сказав, що йому потрібна флешка. Зайшла в Фокстрот, купила ось таку флешку. І вже з Олею як поспілкувалися, так гарнесенько посиділи, сиділи ми в пузатій хаті. Ну, дуже гарнесенько посиділи. В неї вона була з молодшим сином, такий позитив, це просто. Дуже такий хлопець позитивний, е, так любить спілкуватися. Гарний хлопець, як кажуть, тьфу-тьфу-тьфу. Ось, і пішли, зайшли ми в JYSK, там трішки я познімала, ось такий, взяла таку газетку, потім взяла ось такі рушнички, але це я взяла на подарунок по сто гривень. Ось такі губки для миття посуду тридцять п'ять гривень. Ось такі наволочки, але це сорок на сорок, це вони, здається, по сімдесят п'ять гривень. Е, такі серветки, здається, по тридцять п'ять гривень. І ось такі подушки по вісімдесят гривень. І Оля взяла, це вона каже, бери, бери. Така гарна ціна, бери. Ну і я вирішила взяти. Пішла подивитися, там наволочки більш такі, ну, гарної якості, але вони п'ятдесят на п'ятдесят, а мені ж сорок на сорок потрібно. Ну і вибрала такий колір, начебто нормально. Так що ось такі
Такі невеличкі закупки у нас сьогодні, у мене сьогодні були. Так, і ще забула, Оля, звісно, поклала мені подарунок, печиво і ганчірки. Це я дуже-дуже полюбляю. Тим паче, я ось ці ганчірки я бачила на AliExpress їх і хотіла як замовити, і думаю, треба буде їх спробувати. А тепер у мене вони є. Дуже тобі дякую, це такий подарунок, ну, якраз, як кажуть. І знаєте, така позитивна залишилась після спілкування енергетика, стан такий позитивний, настрій позитивний. Звісно, хотілося б таких би зустрічей побільше і подовше, але у кожного, знаєте, своє життя, в неї ще менше дітки, їй, звісно, часу більше треба приділяти. У мене вже старші, хоча теж треба час приділяти. Так що поспілкувалися дуже гарно. Ми зустрічалися після обідні, обіду, такий обідню, скажімо так, перерву дуже гарно провели. Поспілкувалися, сиділи ми в пузатій хаті, і поїли, як кажуть, і поспілкувалися все разом. Бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.